Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 29 листопада, 25 рік. Ну і таке коротеньке відео, отримали посилку. Посилку, це у нас такий бартер. Бартер виходить саджанці за насіння. Отримали від Ткачука Сергія. Дякую Сергію. Займається фундуками. Ось, кому цікаво, дзвоніть. Раз він мені прислав, то значить є в нього саджанці. Так як я займаюся фундуками, ну я трошки цю тему вже вивчив для півдня, я вже то окрема тема. Взяли ми на обмін, що у нас тут Долинський. Взяли, в нас немає, випали. Взяли ми обільний саджанець, ось такий подвійний саджанець, гарний. І ультраскор у нас немає. Мабуть, двохрічний саджанець, такий ультраскор. Гарна, чудова коренева, я його не витягую, тому що вже вечір, темно. Ну, витягнув, ось, витягнув. Причудово. Причудово. Коренева бомбезна. Ну, звісно, Сергій трошки заморочився. Ну, пакування таке саджанців, знаєте, начебто його доставати не будуть до самого кінця зими. Пакет, потім стрейч, потім зверху знову пакет, потім стрейчом всі саджанці повністю, потім коробка. І ще знову. Точно, щоб можна було б і рік зберігати так. Дякую Сергію за посилочку. Поїде. Відповідь поїде. Відправимо в неділю. Увечері вже бартер. І насіння поїде до вас. Ну, насіння, скажу, кому цікаво, маньчжурського персика, його вже там не так багато залишилося, але ще трошки є в наявності. Так що будемо працювати. Тримаємось, буде все добре. Ну і вирішив я не відкладати в довгий ящик чи в далекий там щось. Хоч уже й темніє, хочу показати ось. Це в нас Давидовський, здається. Відразу й саджаємо. У нас тут випад був 42,19 випав. І відразу ось викопали таку ямку, як я завжди казав, я не парюся, щось здорове, не видно, да? Вже темно. Вже темно. Саме головне, коріння видно. Бомбезне коріння, бомбезний саджанець. Маємо надію, все буде добре і ми отримаємо з нього сигнальний врожай.